Народний ансамбль сучасної пісні «Малахіт» виборов третє місце на міжнародному конкурсі «Студентське Євробачення «UNIVISION дві тисячі чотирнадцять». Конкурс проходив у столиці Азербайджану Баку, а полтавський гурт був єдиним колективом, який представляв Україну. Керівник ансамблю Світлана Курбацька розповідає, рівень змагань був високий, а підготовка важкою.
Мы готовились, конечно, очень серьезно, очень серьезно подошли к выбору репертуара. Э, Большой очень зал, э, хороший очень звук, свет, графика, м, ну, как бы обязывала к тому, чтобы подойти к этому мероприятию серьезно.
У результаті клопіткої роботи усього колективу полтавцям вдалося вибороти третє місце. Перше ж посіяли представники з Індонезії. Срібло залишилося за господарями конкурсу – азербайджанцями. Учасниця колективу Наталія Ковалевська говорить, що полтавці одразу потоваришували з представниками з Росії, Білорусі та Казахстану. Проте, незважаючи на товариську атмосферу, відчуття конкуренції було дуже сильне.
Конкуренція все-таки була сильна з кожної країни. Е, Ми відчували конкуренцію, переживали дуже сильно навіть під час репетицій, під, під час самого конкурсу. Але зібралися і доказали, що ми також не гірші, ми можемо перемогти.
Це не перший значний успіх полтавського колективу. Вони є неоднократними переможцями та лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів.